Дивовижні жаби. У Черкаському зоопарку з'явилися земноводні з усього світу. Більше двадцяти тритонів, саламандр та ропух поповнили тамтешню колекцію. Тепер Черкаський зоопарк має найбільшу в Україні експозицію земноводних.
Чотирирічна Єва в зоопарку вже не вперше, тому улюблених тварин знаходить без проблем. А яка взагалі твоя улюблена тваринка?
Жабка и змея.
А чому вони тобі подобаються?
Потому что она белая и черная.
Дівчинку в зоопарк привела бабуся, аби подивитись на нову колекцію земноводних. Жінка ділиться, черкаський зоопарк відвідує часто і кожного разу знаходить тут щось цікаве.
Ми вважаємо так, хоч він і міні-зоопарк, але один на Україні з кращих, я так вважаю. Я була не в одному місці, була раніше і по других республіках, то тут, тут мені найкраще якось подобається. В мініатюрі зоопарк гарний.
Директор зоопарку запевняє, тут завжди є на що і кого подивитись. Цього разу на оновлену експозицію «Дивовижні жаби». У ній понад двадцять видів земноводних. Їх до Черкас привезли мало не з усіх куточків світу. Тепер ця колекція найбільша серед зоопарків України.
Ну и сами по себе, конечно, они очень интересные. Потому что животные вот, э, разнообразные и окраски, и формы, и размеров. Поэтому это, я думаю, это будет интересно для гостей города и для черкащан посмотреть на обновленную нашу экспозицию земноводных. Она очень яркая, очень интересная.
Подивитись на жаб, тритонів та саламандр усі охочі зможуть у Черкаському міському зоопарку. Експозиція тут триватиме аж до весни. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.